Пропоную вашій увазі штабелер електричний Linde L16. Техніка повністю обслужена, без експлуатації в Україні, електрика, гідравліка, дається гарантія, легка в управлінні. Є вільний хід для роботи в обмежених по висоті просторах, рух каретки в межах габаритної висоти. Вантажопідйомність тонна 600, висота підйому 3 метри. Техніка повністю перевірена, електрична, гідравлічна частина, батарея, дається піврічна гарантія. Також є для подолання нерівностей чи завантажувально-розвантажувальні роботи заїжджати в автомобіль, є спецпідйом, що значно полегшує заїзд-виїзд через поріг чи рампа похила, чи в автомобіль. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград, тепер Шептицький, або на сайті eurocar-logistics.com.ua. Для детальної інформації телефонуйте на телефон, зазначений під відео.